Привіт, мене звати Ольга Кириленко, я журналістка «Української правди», і це четвертий випуск блогу «На східному фронті зі змінами». У цьому форматі ми оглядаємо те, як наразі рухається фронт, а також розказуємо все, що нам вдалося випитати в українських військових, працюючи з ними на сході. Цього разу ми будемо говорити про складне і довгоочікуване – це наступальні дії української армії одразу на двох напрямках: на Таврійському, який також називають Півднем, і на Бахмутському, а також про сумне і не дуже приємне, про наступальні дії російської армії на наші деокуповані території на ділянці фронту між Куп'янськом і Лиманом. Почнімо з наступу. Загальновідомо, що з початку червня українська армія почала нову хвилю своїх наступальних дій, і ця хвиля має три особливості. По-перше, ці дії розгортаються на тій ділянці фронту, де їх до цього практично не було. Це Запорізька область і південно-західна частина Донецької області. По-друге, цей наступ відбувається частково силами бригад, які готувалися безпосередньо під наступ, наприклад, 47-ма бригада Магура, а також 37-ма бригада морської піхоти. І третя особливість в тому, що українська армія вперше під час наступу настільки активно використовує західну техніку, зокрема довгоочікувані леопарди. Зона наступу на Таврійському напрямку тягнеться від Каховського водосховища під Запоріжжям і аж до Вугледара на Донеччині. Це майже 150 кілометрів. Та ось цей розмах може свідчити про те, що українська армія проводить розвідку боєм і вишуковує точку або точки, з яких вона буде розвивати свій масштабний наступ вглиб російської оборони, наприклад, в бік Бердянська або Мелітополя. Головне, щоб пройти глибше і дістати до сухопутного коридору, логістичного коридору, який з'єднує окупований Крим і Росію. Найглибше на цій лінії фронту українській армії вдалося просунутися між Запорізькою та Донецькими областями. Там вони зрушили вглиб російської оборони приблизно на 10 кілометрів. Це дуже хороший результат. Найбільша кількість населених пунктів було звільнено на південь від Великої Новосілки. Там українська армія спочатку звільнила село Времівка, яке довгий час перебувало одночасно під контролем обох армій, тобто і нас там були позиції в росіян. Далі українська армія рухалася до Нескучного, далі до Сторожового, до Благодатного і до Макарівки. І 27 липня, тобто ось на днях, зусиллями 35-ї бригади морської піхоти і батальйону тероборони «Арей» було звільнено крайній населений пункт на цьому напрямку, тобто під Великою Новосілкою, це Старомайорське.
35-я бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Україні!
Героям слава!
Ми працювали під Великою Новосілкою на початку липня. Це була якраз 35-та бригада морської піхоти, це один з ключових підрозділів, який наразі зрушує український наступ під Великою Новосілкою. Ми працювали з танкістами. Один з командирів на позивний «Чорний» під звуки двох українських винищувачів, які поверталися з роботи за Макарівкою, пояснював нам, що складність наступу української армії на Таврійському напрямку полягає перш за все, по-перше, в тому, що у росіян Дуже багато мін вони замінували як поля, так і підходи до своїх позицій, відповідно, українській армії дуже важко через це просуватися. Ну і друге – це відсутність бойової авіації. Також у межах цієї поїздки ми проїжджали Времівку, Нескучне і Сторожеве. Сторожеве на той момент, здається, ще було останньою крайньою точкою, куди було безпечно їхати, бо за Макарівкою, яка вже була звільнена, йшли важкі бої. Так от у Сторожевому ми ще бачили тіла померлих росіян на вулицях, та їх ніхто не прибрав. Села пусті, хати розбиті, села майже безлюдні. Ми зустріли, здається, тільки одного чоловіка на велосипеді. Попри те, що фронт просунувся на пару кілометрів, життя в ці населені пункти ще не повернулося. Навіть у самій Великій Новосілці, яка весь час, тобто все повномасштабне вторгнення перебувала під контролем української армії, але до початку цього наступу ще була фактично там майже фронтом, там немає жодних комунікацій. Тобто ні світла, ні води, люди живуть виключно за рахунок гуманітарної допомоги. Так само там постійно чути виходи прольоти, коли ми працювали в Сторожевому, якраз десь неподалік від нас впали російські гради, тобто наступ продовжується, фронт рухається. Другим напрямком наступу є Бахмутський, це не новий напрямок наступу, якщо так можна сказати, бо зародкові наступальні дії там почалися ще в березні зусиллями 3-ї, 5-ї та 80-ї бригади. А такі більш видимі для людського ока наступальні дії почалися приблизно у травні. Наразі сили оборони рухаються паралельно як по північному, так і по південному флангу Бахмутського напрямку, тобто над і під Бахмутом. І метою цих наступальних дій, як ви вже чули від командувача сухопутних військ генерала-полковника Олександра Сирського, є оточення Бахмуту. Тобто українська армія хоче затиснути росіян в цьому місці. На північному фланзі, я так розумію, що українська армія намагається протиснути Берхівку і обійти Бахмут безпосередньо по північній межі самого Бахмута. На південному фланзі українські сили оборони тиснуть, штурмують одразу кілька населених пунктів. Це Кліщіївка, Андріївка і Курдюмівка. І росіяни ці населені пункти аж ніяк не хочуть віддавати, тому попри величезний натиск української армії, лінія фронту все одно рухається то в одну, то в іншу сторону. По Кліщіївці, або як називають її військові, скорочуючи назви всіх населених пунктах по Кліщах, ситуація постійно змінюється. Я вже кілька разів чула від різних підрозділів про те, що ми майже поряд, ми вже зайшли, ми на першій, на другій вулиці Кліщів, але ситуація змінюється і змінюється дуже-дуже і по-різному. Жоден з цих населених пунктів, Кліщі, Андріївка і Курдюмівка, наразі не є підконтрольними силам оборони. А тепер про ділянку від Куп'янська до Лиману. Логіка наступу росіян вздовж цієї лінії насправді доволі зрозуміла. Вони хочуть відтягнути частину підрозділів української армії, які перебувають в наступі на Запоріжжі або, наприклад, на Бахмутському напрямку. Тобто вони Тиснуть по всій лінії, шукають слабкі місця в нашій обороні, якщо знайшли, то намагаються розвивати свій наступ. Як на це реагує українська армія? Вони намагаються гасити ці натиски силами підрозділів, які там стоять. Якщо це не вдається, то перекидають, та, на жаль, з інших напрямків, як зараз відбувається з району біля Куп'янська, а також зі Сватівським напрямком. Зокрема, один з підрозділів, який звільняв територію біля Куп'янська у вересні 2022-го, от якраз зараз заходить вже на оборону на ці місця. Я б сказала, що російський наступ по лінії від Куп'янська до Лимана має кілька етапів. Наприклад, в кінці червня найважче було у лісі під Кремінною. Цю ділянку українські військові також називали Серебрянським лісництвом від назви села Серебрянка, яке стоїть над Сіверським Дінцем. Там було дуже непросто і дуже складно. Росіяни активно працювали артилерією по лісу, ліс горів. Ну, тобто росіяни проріжали ліс, відповідно, нам було там складніше тримати оборону. І окрім проблем місцевості, наскільки мені відомо, також була проблема з браком БК на артилерію з нашого боку. Ну і також вічна проблема, з якою ми зіштовхуємося на всіх напрямках, де ми працюємо, це незлагодженість підрозділів, неготовність деяких підрозділів йти в бій. Одна новосформована бригада на цій ділянці в кінці червня не змогла втримати свої позиції. Знов-таки, наскільки мені відомо, то стабілізовували ситуацію в лісі під Кремінною зусиллями 95-ї бригади, це десантники, які давно стоять на цьому напрямку, а також силами Інтернаціонального легіону. На днях у нас вийде репортаж про розвідувальний підрозділ НГУ, який в кінці червня працював на Лимані, і запрошую вас всіх це відео подивитися. Наступною складною точкою після Серебрянського лісництва на лінії від Куп'янська до Лимана став рух росіян від окупованого села Карамзинівка. Приблизно 15-20 липня росіянам вдалося перейти річку Жеребець, по якій тривалий час тримався фронт, і трохи розвинути там свій наступ. Якщо покладатися на дані Deep State, то це приблизно 3 кілометри. Після прориву від Карамзинівки росіяни почали рухатися північніше і наступати від окупованої Райгородки. Це вже чітко Сватівський напрямок. На днях російська сторона заявила про захоплення Сергіївки, села біля Райгородки, а також швидкого просування в бік Надії та Новоєгорівки. Генштаб це не підтвердив, звісно. Що вдалося дізнатися нам? Протискання українських позицій з боку росіян на цьому напрямку від Райгородки насправді є, і Сергіївка насправді окупована. Втім, як пояснюють мені військові, попри те, що Сергіївка на Google-карті позначена як село, яке знаходиться на західному березі річки Жеребець, тобто під контрольним силам оборони, фізично воно знаходиться на іншому березі, на східному, який вже перебував довгий час під росіянами. Тобто Сергіївка вже давно, за словами військових, з якими ми спілкувалися, була окупована росіянами. Щодо Надії та Новоєгорівки, Надія станом на 28 липня, за нашими даними, перебуває під вогневим контролем української армії, тобто росіяни не можуть там закріпитися, а Новоєгорівка, на жаль, під контролем росіян. Втім, ось ці зміни – це питання буквально останніх 6-7 днів. Ситуація постійно змінюється, тому крапку в цьому питанні я б ще не ставила. Що важливо знати, Сергіївка, Новоєгорівка, Надія – це дуже маленькі населені пункти.
Буквально там до війни в кожному з них жило не більше 50 людей, там менше по 20, здається. Тобто росіяни рухаються не селами як такими, а вже поруйнованими населеними пунктами, полями і посадками. І також, коли ми говоримо про лінію від Куп'янська до Лимана, і трошки нижче, бо це вже там ми залазимо на частину Луганської області, важливо наголосити, що постійною важкою точкою є Білогорівка. Підсумовуючи блок по лінії від Куп'янська до Лимана, можу сказати, що українській армії наразі не просто тримати там оборону, втім, де зможуть пройти росіяни, де їх вдасться зупинити і якими зусиллями української армії, це все ще відкриті запитання. Поки що ситуація тільки якоюсь мірою набирає обертів. Наприкінець маю прохання до людей, яким сподобалося це відео. Друзі, в останньому відрядженні ми знімали дуже нестандартну для нас річ. Ми знімали одну зі штурмових операцій 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, це львівські десантники. Операція тривала 16 годин, ми знімали її більше годин, 20, певне, від моменту виїздів хлопців на завдання до того, як вони поверталися. Це була дуже особлива для нас робота, і ми дуже хочемо, щоб в історії України також залишився такий шматочок, як львівський десант наступав під Бахмутом, повертаючи Україні її території. Втім, YouTube вирішив обмежити показ цього відео, зрізавши його аудиторію до людей, яким виповнилося 18, тому я вас дуже прошу подивитися це відео і за змогою поділитися ним зі своїми друзями. Це був четвертий випуск блогу «На східному фронті зі змінами». Нехай вони будуть на користь української армії.